Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Часи змінюються, обставини змінюються, тому церква покликана шукати нових шляхів для евангелізації і для того, щоб доносити правди віри. Одним з таких чудових шляхів є музика. Тому сьогодні є не тільки світські гурти, до яких звикли більшість з нас, але також є і християнські гурти. Сьогодні ми маємо можливість поговорити про один з таких гуртів, який має назву «ПоприВсе». У нас в гостях отець Степан Мишковський, який є засновником і фронтменом цього гурту, але також і священником Української католицької церкви. Отче, вітаю вас.
Вітанечко всім. Вітаю.
Я, знаєте, вам перед передачею сказав, що я до музики маю дуже слабкий стосунок, виступаю тільки в ролі користувача.
Угу.
Ось. Думаю, що очевидно, що ваш досвід є значно більший. І ми сьогодні зможемо про це поговорити. Я думаю, що також серед наших глядачів є люди, для яких музика відіграє важливу роль в житті і, зокрема, в духовному житті.
Угу.
Я би хотів, щоб ми розпочали просто з взагалі історії виникнення цього гурту. Як так сталося, що ви в один момент зрозуміли, що ви хочете таким займатися музикою, створити гурт. З чого все почалося, власне?
Ну, мрія створення гурту, навіть не створення, а бути в гурті, бути в цій парадигмі музичній. Вона була ще з дитинства. Я пригадую, як ми святкували Новий рік чи якісь свята, день народження, то ми завжди собі включали на телевізорі якусь передачу новорічну і брали мітли, ну, такі предмети, і копіювали ніби великий, ну, гурт. Потім музична школа, яку я дуже не любив, <laughs> признаюсь чесно, не любив, але закінчив. Потім вокальна школа, <clears throat> виступи. І це прагнення музики було ще з дитинства. Коли ж мій формаційний шлях був різний, і коли я вже прийшов до семінарії, я завжди з собою носив гітару і джамби. Джамби – це такий африканський барабан, та перкусія така. І фішкою семінарії було збиратися на чай або каву. Тобто ми збиралися завжди в якійсь кімнаті.
Але так вийшло, що 216 кімната стала місцем зустрічі одного курсу, другого курсу. Я був на четвертому, було другий курс, завжди збирався в нашій кімнаті. Бо зі мною жив їхній староста.
Угу.
І так виходило, що під час кавування і чаювання завжди брали мою гітару і джамби, і просто по музичному, так кажуть, джемили. Грали різні пісні, щось підспівували, десь та. І в мене виникла така імпульсивна думка: о, кльово, я бачу талановитих хлопців, які вміють грати. Я просто кажу, а чому б ні? Бо в загашнику з досвіду мого служіння я мав різні пісні, які авторські, які ми писали чи з молоддю, чи я писав. Я просто запропонував. Я це запропонував двом-трьом хлопцям. Вони сказали, а давай. Бо вони також такі музичні досить. І ми почали збиратися на репетиції. Пам'ятаю, перша репетиція така була 26 жовтня. Сьогодні, цього року буде 10 років. Оце місце, дата нашого заснування. Так?
Якраз програма, бачите, буде під цю дату.
20, власне, що у 2014 році почалася наша історія. Ми почали. Я дуже вмовляв одного мого товариша, семінариста, привезти скрипку. Він дуже гарний скрипаль, я потім дізнався, він не признавався, він був дуже качок. Скрипка для нього була відставлена на багато-багато років, а виявилося, що він дуже круто грає на скрипці. І ми зібралися і почали просто джемити, почали грати. І потім в мене виникла ідея, а давайте запишемо пісні, які я вже маю. Ми їх програли гарно, ми їх почали аранжування, потім познайомилися з гуртом «Кана», потім пішли на їхній тренінг для християнських гуртів, пройшли його, і потім, і за цей час ми записали один перший наш альбом семінарійний, ми ще тоді були гуртом «Софі Бенд», і записали перших 10 пісень, отримали грант завдяки семінарії. І потім вирішили в турне перше, друге, третє, і так дозволили, так зміцнилися. Ну, але потім історія змінюється, тому що семінарія не вічна, ми закінчили, так, не вічно в нашому житті. Ми закінчили семінарію, порозпускалися, кожен пішов своїм шляхом. Хтось висвятився, хтось не висвятився. Один є військовим капеланом, другий є священником в одній парафії, я є в іншій парафії, один взагалі тепер живе в Америці. І зараз я з всього цього першого складу залишився один.
Але гурт продовжує існувати, бо перетурбації не дозволили нам просто взяти і кинути його на призволяще і закрити його, бо були такі інциденти, коли ми почали, просто хотіли: стоп, вистачить, займаємося своїм життям, своєю справою. І тому я дякую Богу, що він не дозволяє нам загасити це вогнище, але розпалює, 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 розпалює. Тому сьогодні ми вже пишемо другий альбом, вже в новому звучанні, в новій парадигмі музичній. І це дозволяє дуже багатьом, як би сказати, надихатися, мати можливість натхнення.
Ви якось замірювали, скільки, який обсяг продажів вашого альбому чи поширення пісень? От яку аудиторію охоплює ваша творчість?
Тут важко сказати насправді, але статистика є, бо коли ти реєструєшся на різних музичних платформах, реєструєшся на різних відеоплатформах, так, то ти можеш прорахувати аналітику, статистику. І на сьогодні багато в нашому розумінні недостатньо для такого середнього рівня. Недостатньо, треба ще багато чого зробити. На жаль, це все коштовне. Це все коштовне, промоція коштовна, реклама коштовна. І це дуже часто тормозить процес нашого розвитку, нашої музики. Бо бажання, щоб ця музика, християнська музика, добра музика, з добрим сенсом, добрим посилом, стала конкурентною в світі. Так? Бо ми дуже часто спостерігаємо і надихаємося гуртами християнськими, які є в світі, американськими, так, її дуже багато.
Особливо американськими.
Я сам надихався і досі надихаюся такими різними артистами. І вони навіть отримують Греммі, так, вони мають дуже багато турів по світі, так, їхні пісні в топах, так, тобто, але це все коштовне. На жаль, коштовне, тому перегляди на сьогодні, ну, нам не приносять заробітку, якби такого, але Господь не полишає нас. Оце мене неймовірно тішить. І я вірю, що Він знає, що нам потрібно. І на сьогодні ми вже закінчуємо писати альбом. І це феноменально. Для мене це таке, насправді, чудо. Бо коли я прийшов з першою піснею, вже нового альбому, то я в кишені мав 100 гривень. <laughs> Бригади. На сьогодні це вже 12-й трек, не рахуючи колядок. Тому дякую Богові за цей дар.
Я думаю, може, хтось з глядачів знайде вашу творчість, послухає і захоче стати меценатом. Чому б ні? Так що ми запрошуємо до цього.
Запрошую, запрошую.
Отче, а от І семінарія, ви казали, що це виникло семінарія. Це була яка семінарія? Львівська чи Львівська?
Так, Львівська духовна семінарія.
Бо ви в попередній передачі казали, що ви з Ужгорода родом.
Так, я з Ужгорода, але всю формацію проходив в Італії, так, Львів, Італія, в отців Салезіян. А вже коли вернувся з східних терен України, де проходив практику останню, то я зупинився у Львові і перейшов до Львівської духовної семінарії. Коли закінчились мої тимчасові обіти, я не бажав продовжувати відновлення обітів, то я перейшов до семінарії зразу на четвертий курс Львівської духовної. І так там народилося оце все дійство під назвою Софі Бенд, а потім вже перейшло на «ПоприВсе».
Одним словом, я так розумію, життя семінаристів далеко не скучне.
Ні, там неможливо заскучати.
Ви згадували про турне. Яке було останнє ваше турне?
Я би не назвав це турне, я би назвав це просто ряд благодійних концертів. Минулого року ми збирали для наших хлопців 24-ї бригади на буржуйки взуття. На зиму якраз ми це робили. І справді дуже гарну суму зібрали і зробили 5 концертів тут на Львівщині. Львів, Бібрка, Франківськ, і, перепрошую, Новояворівськ, Яворів. Тому було ряд концертів. А турне, це було, здебільшого, це було в різдвяний час. Так? Це була коляда, наші авторські колядки. І це була Італія, Австрія, Франція, так, Німеччина, Польща, Бельгія.
Це було вже під час Великої війни чи раніше?
Раніше, так, ще коли я вчився в семінарії за часів, це 2015, 16, 17 рік.
Як загалом молодь реагує на ваші пісні? Ми у вступі до програми, я сказав, що це одна з форм євангелізації.
Так.
Чи ви бачите важливість музики, власне, саме для євангелізації в нашому контексті, в якому ми зараз живемо?
Звичайно. Ну, не можна Бога обмежувати тільки в якомусь одному інструменті, на мою думку. Навіть оркестр, він є різний, так? Дивлячись на оркестри, ми можемо бачити смичкові, які нам подобаються, але ми можемо бачити тарілки, які там один раз в цілу сесію можуть вдарити. Але вони важливі, дуже важливі, так? Для того звуку. Навіть Бог промовляє до нас через шум, різний шум. Листя, жужжання, так? Недавно був на реколекції, то одна дівчинка казала, що я цілу тишу спостерігала за джмільом.
Тобто звук – це звук, але коли ми його обертаємо правильно, ми можемо отримати дуже гарну симфонію. Так? Тому молодь реагує дуже приємно, мені подобається. Так? Є, звичайно, завжди хейт є хейт. Так? Є ті, яким не подобається, які це не сприймають, так? Які не вважають це за християнську музику. Але нам важливо передати те, чим ми живемо, оцю віру. Так? І в такий спосіб, в такий різний спосіб. Так? Ми граємо як і живу поп-музику, так і ліричну музику, тому і акустичну музику. Тому ми себе не обмежуємо в креативності.
Який ваш твір найбільш популярний? Що є хітом?
На сьогодні з статистики, недавно просто переглядав статистику наших пісень, яка найбільше прослухована, це остання наша прем'єра «Ми побудуємо мир», яку написала наша Мартуся, наша солістка гурту, власне, концентруючи увагу на тому, що ми побудуємо мир. І нам не дозволить ніхто його зруйнувати. Ми його побудуємо. Бо мир, насправді, це є плід Духа Святого, а не дар. Його треба будувати. І оця пісня зараз найбільше прослуховування, там Spotify, Apple Music. Так. В Ютубі найбільш прослуховане – це «Не шукай бути Богом». Це пісня, яку я написав, коли був дуже такий злий, так? Бо була ситуація, де я зайшов в маршрутку, і переді мною вже сиділи дві жіночки, які вирішували глобальні питання держави. <laughs> Знаєте, є такі <laughs> постійно, так?
О, це постійно.
Але в момент,
У нас Верховна Рада, перепрошую, в кожній маршрутці.
власне, і от коли ми рушили, добігала одна жіночка на вулиці і стукала по маршрутці. Маршрут не зупинився, і вони, ці жіночки, що попереду сиділи, дивилися на ту жіночку і потім взяли, обернулися в іншу сторону. Мене так здивувало, що тут ми вирішуємо питання глобальні держави змін, але от в моменті ми цього не змінюємо. І народилася ця пісня за 15 хвилин буквально «Не шукай бути Бога, а шукай шлях до нього». І ось ця пісня зараз є найпопулярніша з авторських. Також ми переспівали пісню «Деспасіто, Бог спасає» на слова наші і Олі Лісньовської, так, та ми зробили кавер, і цей набрав майже 500 тисяч переглядів. Так? Це також для нас дуже
Я не один раз цю пісню, до речі, слухав. Навіть не знав, що ви маєте до того стосунок. Вона, здається, ще була під Софі Бенд, правда?
Так. Вона ще була тоді так, бо Оля Лісньовська запропонувала нам, ми дописали речитатив, тобто частину репу, і так створили співпрацю. Ця пісня так дуже вибухнула. Вибухнула і також дала нам можливість збільшити перегляди і популярність.
Може, заглянемо трошки за куліси цього життя гурту. Скільки часу у вас це займає? Це взагалі часозатратна справа?
Дуже, дуже затратний час. Ну, це для цього треба мати. По-перше, це час для репетицій, час для зустрічей. Кожен з нас є людиною робочою. В мене своя робота, моє служіння, сім'я, дитина, нашої Мартусі також сім'я, також робота з 8 до 8. Там нашого Маркіяна, який замінив нашого Ромка, який переїхав до Америки, то в нього так само робота, чергування, різний графік. Тому зустрічі для репетицій, вони важкі, <laughs> бо і болісні, тому що зустрічаємося тільки ввечері, коли щось всі втомлені, але працюємо. Плюс це постійний, це вже вимога часу. Тобто соцмережі потребують уваги. Дуже уваги. Так? Спочатку я був сам. Я за цим сам все слідкував, але я вирішив, що це, ну, я не можу розриватися, тому ми наняли людину, яка цим займається, повністю менеджерує все. Це запис контенту. Бо, знову ж таки, вимога часу. Якщо ти не виходиш, не живий в соцмережах хоча б 2 доби, то ти злітаєш.
Викреслюю з книги життя <laughs> твоє ім'я.
Викреслюй просто з книги життя, і потім, щоб надолужити, треба цілий тиждень. Ми вже вимірювали навіть. Тому зйомка контенту, приготування до контенту, на запис нових пісень, хоча б кожні 3 місяці має вийти якийсь новий продукт на YouTube, на різні... Плюс пропозиції, це постійне написання на телебачення, на радіо, промоція наших творів. Плюс це знаходження коштів для підтримки. Одна пісня коштує від $400 і вище, вище, вище.
Нема меж.
Ну, нема меж, так, насправді нема меж.
А чи ви отримуєте якісь відгуки від глядачів, слухачів, які кажуть, завдяки вашій пісні я там зустрів Бога, там пережив навернення, зумів пробачити? Маєте такі відгуки?
Насправді ось це найцінніше для нас, бо коли є момент упадку навіть нашого, вже навіть втоми, так, то я пам'ятаю, на одному з концертів прийшла до нас одна жіночка з дитиною і плаче, і каже: дякую вам за цю пісню, там конкретна пісня «Сонет», Дякую за цю пісню, бо ця пісня дозволила мені пережити біженство після початку війни, щоб не впасти в депресію.
Угу.
Я кожен раз, слухаючи цю пісню, проживала оце, проплакувала ось це. Обійняла міцно-міцно, і мені так стало, ну, що дякую Богу, що дієш через нас в такий різний спосіб. Так? І тому для мене це такий поштовх не закопувати, не зупиняти цей процес, який дозволяє людям пізнавати. Пізнавати. Відгуків насправді є дуже багато. Дуже багато. Ми це чуємо, ми це відчуваємо, нам пишуть. Навіть коли ми почали змінювати звучання наших пісень, стиль нашої музики, також це люди сприйняли, дуже гарно сприйняли. Дуже багатьох дивує якість нашої музики, як змінилася. Ви знаєте, можна писати музику, але вона не якісна, не сучасна, не відповідає певним критеріям сучасності. Так. Ми почали писати якісну музику. Так? Тому Бог веде. Бог веде, і за це ми йому безмежно вдячні.
Я вже трошки почав говорити про хейт. Часом побутує така думка, що гітарі не місце в духовному житті, може бути тільки певна сакральна музика, там хор і все. Наскільки складно вам пробиватися крізь ці стереотипи, що гітара може бути нічим не гіршим інструментом для евангелізації, ну, ніж, скажімо, інші форми. Так?
Ну, сакральна музика, вона також є і інструментальна музика, так? Тому хейт є, його дуже багато, знову ж таки, його дуже багато. Від різних людей, навіть від тих людей, які є найближчі, так? Але ця важкість, знову ж таки, пропадає тоді, коли ти концентруєшся не щоб догодити людям, а щоб далі бути в тому, до чого ти покликаний, і мета. Для чого ти це робиш? Для кого ти це робиш? Так, і для тих, для кого ти це робиш, вони це чують. Так? На сьогодні я бачу дуже багато змін в плані сприйняття музики як такої позитивнішому такому напрямку. Так, ще є, ще багато є таких, хто не сприймає. Але показати, демонструючи їм красу, що Це нормально.
І плоди.
І плоди. Що це кльово, так? Не знаю, мене торкає музика сакральна дуже сильно. Я дуже люблю слухати сакральну музику, особливо надихаюся такими хоровими капелами, так? Я надихаюся навіть грецьким співом, він фантастичний, його гармонія, так? Ми навіть недавно зі своїм саунд-продюсером переслуховували один альбом монахів з Афону, як вони шукають гармонію, як вони... Це фантастично. І ми надихаємося цією музикою. І так формуємо також наші треки, так? Тому
Я думаю, що тут важливо не протиставляти, що є і одне, і друге, і одне не виключає іншого.
так. Зрештою, я завжди собі нагадую, я коли вчився в Італії, так, я мав змогу бути на різних літургіях різних народів. І одна літургія африканських меншин, так, в Італії, то вони літургію мають близько 2,5 годин, і це суцільний феєрверк. Це постійні бубни, танці, і це настільки для нас це просто щось.
Танці, бубни.
І те, що ти можеш зробити, це просто взяти і сказати, це не моє. Так. Але для них це краса літургії, це радість, радість Воскресіння, радість оцієї фієрії, таємниці Божої, якої Бог приготував для нас, оцієї радості Воскресіння. Ну, зрештою, також і можемо дивитися на Старий Завіт. Давид, який говорить про арфу, про гусли, про барабани, про перкусію.
А ще як танцює перед скинією.
Так. Звичайно, треба розуміти крайнощі і треба зрозуміти ось цю парадигму культури, так? Приймати її і дозволяти пізнавати інше. Тому наша музика має нашу свою нішу, і ми стараємося не переходити там межі того сприйняття. Бо агресивне навернення не є добре навернення. Навернення не ми навертаємо, Христос навертає в різний спосіб. Ми тільки ставимо можливості, щоб бути інструментами в Божих руках. І
Практичне питання на завершення. Якщо от наші глядачі вас послухали і їм сподобалося, вони прослухають ваші твори, також сподобається, вони б хотіли вас підтримати. Чи у вас є якісь інструменти, як можна вашу творчість підтримати? Як це найкраще зробити?
у нас є канали, так, в соцмережах можна знайти, особливо в Інстаграмі, можна знайти і в Ютубі, можна знайти посилання. Там є і Patreon, і BuyCoffee, і наш рахунок, який ці кошти йдуть на створення нашої музики. Так, ми не заробляємо музикою, а ми справді використовуємо для того, щоб творити музику.
І ось це найперше. Так? Також запрошуйте нас в гості, <laughs> якщо ви робите якісь фестивалі, якісь зустрічі для молоді, запрошуйте. Ми радо відвідаємо вас і поділимося нашою творчістю і проповідуємо Бога.
Я сподіваюся, що навіть нам вдасться в студії зробити якусь зустріч з цілим гуртом, щоб ви заспівали і поділилися своїм натхненням з іншими.
Супер.
Отже, дуже вам дякую за те, що ви робите, за те, що відкриваєте нам нові грані духовного життя. Нехай Бог вам допомагає, і щоб ваші перегляди як мінімум помножилися на 10. Дякую.
Дякую щиро.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що для вас сьогоднішня розмова і тема була цікавою, особливо якщо музика займає вагоме місце в вашому житті, то запрошую обов'язково знайти в Ютубі і на інших платформах гурт «ПоприВсе», послухати їхню творчість і, якщо маєте на серці, будувати співпрацю з цим гуртом. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.